What's up? Так, що? Ну, єбанісь, what is this? Єбанісь, what... Це не треба нам цих фонових звуків. Так. Ех, ох, все, все, пофіксив, знаю, знаю, мій прийом. Ручки догори, я здаюсь. Привіт, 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 привіт. Ко, блядь, єбать ти бистрий. Я не встиг запуститися, він же тут. Сидів, ждав, напевно. Так, треба, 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 що я хотів, що я хотів. Єпти, блядь, нахуй. Ладно, байдуже. Не байдуже. Так, я трішки з собою побалакаю. Хотів тарантайку відновити. Та, да, да, так воно і було. Не, я ще хотів музичку якусь на фон, щоб щось тарантайкало. Так як у нас радіа нема. Хай там щось собі фонить. А, і все. І все, тарантайка відновить. Да, починаємо. Починаємо то все, на чому завтра зак... Завтра, вчора. Вчора закінчили. Так, ніхто не приходив, ніхто тут мені машину не гівном не закидав. Добре. Це, йдемо її перевірити. Та ти що, диви, ляйка. Е, давай. Автосканер, автосканер. Вже все знаємо, що куди робить. Так, резонатор вихлопних газів. Ну, треба трошки підмотати цей трубу. Треба трошки підмотати. Більше нічого робити не будемо. Хоча, бляха, диви, які тут тормозні диски вже. Несерйозно. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Бляха, а він щось не, не дірявий. Що це таке? Він просто зношений, його ніде не треба. А ну може тут десь?
Короче. Все нормально, нічого не треба робити. Так, значить, що, донизу. Так, наступним кроком треба буде. Треба буде апнути цей автомийку. Може, там теж будуть якісь нові приколяси, щоб трошки це все швидше було. Ля, як воно все дується, задувається. Красота. Правильно, правильно, одівай навушники, щоб не чути чоловіка. <laughs> Not вухаха, not вухаха. А він ще не холодний? А то супер. Так, може включу підсвітку, щоб трохи було кр... Зайва кава? Так, треба було почекати, що ти зразу цей. Урок вивчено. Ти і так з непривички багато з'їла, рахуй. Гречка, салат і цей там, ну, під триста грам взагалі. Що, яйця наїдалось? А. Так, ну, просто треба частіше, кажу ж, їсти, типу, це.
Все, супер. Ля. Ля, але бляха, тепер повилазили оці всякі нюанси. Ну, тепер треба їхати, бляха, на цей. На якусь фарбовку. Братік, та тут тільки заміна порогів поможе, тут же все без варіантів, ти що? Ну тут, ну морда пластикова, вона не гниє. І, бляха. Трішки тиранув за високо, трошки на дверки заїхав. Опчики. Опчики. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. А тут воно зашпаклювалось. Ходу. Десь там дрібні всякі такі штучки воно з автоматом, напевно, докидає. Щоб не їбаться.
Ну, ці всі ляпки, це все треба споліровувати, це, бляха, нічим не поможе. Та ти шо, ля, красиво. Красиво, так, а що ми ще можемо зробити? Можемо ще скрутити пробіг, да? А, тут не працює, треба їхати в іншу майстерню, чи що? Капець ти балований. Так, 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 де у нас цей маніпулятор? О. Ну тут, в принципі, небагато, тридцять один ка пробігу. Але нічого, ще трошки скрутим. Бляха, перестарався, задивився, задивився, в чат перестарався. Нічого. Ну, значить буде так. Так, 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 так. А як мені... Ага, все, можна через пасажирську дверку залізти. Так, фоточки. Чечень. Блядь, бабка, лізь з кадра. Мені треба машину сфоткати. Треба потім в фотошопі буде прибрати якось.
No. No, no, no.
І треба заробити трохи якихось грошенят, щось трохи якийсь ремонт зробити в тій шаразі. Е, так, оголошення додаємо. Фоточки.
Закинули. Так, технічний стан сорок дев'ять відсотків. Ну, як на мене, досить непогано. Візуальний стан відмінний. М-м-м. Ринкова ціна вісімнадцять триста. Я думаю, за двадцятку можна навіть двадцять дві попробувати закинути. Так, все. Оголошення закинули. Ждемс. Е, так, що у нас по рахунки я оплатив, кредити в мене немає. Е, ага, це я її взяв за одинадцять. Угу, угу. Окей. Так, подивимося, що в нас ще є. Що можна придбати. Так, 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 є ось такий джипчик. А, я не маю грошей. Зараза! Я би, може, свій продав, а цей купив натомість. Ммм. Бляха, щось нічого нема таке в моєму бюджеті. Добрий день, вітанячка, що там? Так. Ого, та ти що, жартуєш, хлопче? Та то... То таке навіть не пасує. шістнадцять, да? Та ні, все, давай. То я буду тільки на тебе час гаяти. Диви, грошей на такі макасі не вистачило, а на машину нема. Так. Треба мені розібратися. Ну, напевно, треба знову ж таки. Треба... А, чекай, ну це мені зараз без сенсу. Запчастини, банк, оновлення. Офіс, офіс. Що нам треба на третій рівень? Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Так, рівень репутації сім, щонайменше. Механічна майстерня два є і кузовна третього рівня. О, блін, ну це треба буде впахувати, впахувати багато. Щоб це наколотити гроші до вам. Супер.
Yeah.
Супер. Підходить їй. Давай, зразу все. У нас тридцятка на кишені. Так, йдемо шукати щось. Щось новеньке. Е... Так, за двадцять тисяч є бусик. Після ремонту. Стан непрацездатний.
Трохи далеко їхати. Добре, а ну ще щось є цікавого. М-м- Так, що у нас є ще якийсь бусик? Візуальний стан поганий. Але він хоч на ходу. Ну, давай. Давай заплануємо зустріч, і все-таки я хочу поїхати глянути на цей. На цей червоний пікапчик. Свій поміняю на свій. Так, ну тут, в принципі, недалеко. Але все одно треба їхати. Так, тікай, тікай з дороги, ти що? І... Що я наробив? Ну ти глянь, ну це вже що-то, що-то повеселіше буде. То якийсь чорний взагалі непривабливий. Так, дев'ять двісті. М-м, а якщо до шести? Ага. А, ну типу дофіга, да? А якщо шість з половиною?
Hmm?
Ммм, то вже задумалась, вже вісім.
Hmm. Hmm. Mm. Hmm.
Добре.
Hmm.
А якщо сім?
Hmm. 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 Hmm.
вісім двісті.
Mm.
Все одно вона не хоче більше.
Hmm. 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 Mm.
Добре, а якщо тобі дати, дати цигар?
Mhm.
Ні, дякую.
Mm. Mm-mm.
Ну добре, давай вісім двісті.
Ha ha! Yeah.
Нехай буде.
Mm. Uh-huh.
Авто не на ходу? Бляха, а як я цей момент проїбав? Я пердоля. Бляха, персон. Ну, о, то я її збив? Ну так тобі і треба, ібо нехуй, блядь. Продала мені машину не на ходу. Там ж писало, що працездатний, п'ятдесят сім відсотків. Що це за наїбалово, блядь? Зараз буду людей давити. Єбанісь. Привіт, Павло. Я в шоці. Ото йди торгуйся з жінками, бляха. Більше жінок не буду купляти.
А я думаю, я ж знаю, я... Я знову от, оце зі своєю поспішністю все проїбався. Мені ще вчора ми сиділи з персоном, і він казав, чому ти не перевіряєш машини, типу, перед цією, перед покупкою? Треба ж, в тебе ж є сканер, візьми чекни, що там по технічному стані. Я такий, та похую, давай швиденько хоп-хоп, купили і погнали. Це буде зараз прикол, якщо його не буде. Так, головне тут. Ні, ну тут якийсь мужик, думаю, має бути все нормально. Зараз ми нормально з ним добалакаємося. Так, я зразу йду перевіряти. Так, гальмівним дискам, габела, три, міні... три мінети. Тут більш-менш, вихлопна система така вже нагуляна. Двигун, радіатор. Ну тут більш-менш, тут більш-менш. Кузов відполіровано, понятно. О, та тут треба, та тут треба пороги варити, тіп, ти що? Так, дев'ятнадцять... дев'ятнадцять вісімсот. Ти що, гониш? Даю, даю дванадцять. дванадцять тобі підходить?
Nah, my dude, that's a terrible price, man.
То що в мене репить, чи в тебе наче як старий монітор лакталізується.
Nah, nah.
Хм. Не знаю, може. Павло, тобі щось репить? А ну, що ти скажи. Може, то музичка з Ютубу цей щось трохи хімічить.
Mm, um, um, I don't, I don't know, man.
Так, шістнадцять.
It doesn't look good. But maybe, but this, uh, what, what?
Не музика. Добре, ну чекай, добре, чекай, я зараз вирубаю. Зараз вирубаємо музику і подивимося, чи є далі якісь посторонні шуми, чи нема. А ну тепер суто мій голос і суто гра. Щось змінилося чи не змінилося? Є трохи, да? От зараза, і що це може бути?
Mm, um, um, I don't, I don't know, man. It Doesn't look good. But maybe. But this, but on the other hand, maybe.
А вчора не було, да? То це сьогодні вже така штука з'явилась.
Alright, partner, that's a great price.
Наче як радіо, перешкоди в ефірі. Ага, така штука. Ну, хз, добре, ну чекай, якщо я. Якщо я телефон заберу від мікрофона, десь його в бік викину, може це воно? Я не до тебе.
Mm, I'm, um, I don't, I don't know, man.
Так, змінилося чи далі без змін все? Я все одно. Добре. М-хе-хе-хе-хе. Добре, ну чекай. Попробуємо ще щось. Так, це ми відключили. А, особливо, коли персонажі балакають. Хм. Добре. Зараз наче нема. Добре, а ну подивимось. Зараз. Часом саме по собі зникає. Тепер є. Ну ти йопте. Що це? Хто це мені наворожив? Так, а ну, які ще посторонні шуми тут можуть бути? Та нічого не тягне зараз, хіба? Хіба з гри і з цього. Я пірдоля. Це якийсь піздець. Добре, зараз тоді чекай. Чого так, чого так сумно все? Хтось заздрить моєму успіху? То полюба сусіда. Ну, коротше, добре, поки то все.
Alright, partner, that's a great price.
О, трясця його матері. Так, добре, а ну тоді чекайте секунду. Я зараз перезапущу стрім, але щоб ви нікуди не розходились, бо я потім вас знов не пособираю. Подивимося, чи воно пофіксить, чи ні.